Через війну ремонти та роботи з благоустрою майже в усіх громадах були поставлені на паузу. Та дороги мають бути проїзними, адже це не тільки комфорт для водіїв, а ще й їхня безпека. Керівництво Селидівської міської військової адміністрації розуміє, як це важливо, тому з місцевого бюджету було виділено понад 4 мільйона гривень для ремонту найбільш аварійних ділянок на вулицях громади. Наприкінці жовтня комунальне підприємство «Комунальник» міста Селидове уклало три договори з підрядними організаціями на поточний ремонт доріг.
Між комунальним підприємством «Комунальник» міста Селидове та спеціалізованим підрозділом «Облдоррембуд» укладена угода про обслуговування населених пунктів. Поточний ремонт доріг по вулиці Перемоги, Гоголя, Маяковського, Казацька від вулиці Карбишева до вулиці Перемоги, Черняховського від вулиці Нагорна до вулиці Перемоги та Павлова від вулиці Берегова до вулиці Солона міста Селидове. Також було укладено дві угоди з ФОП «Щетінін». Поточний ремонт доріг по вулиці Берегова міста Селидове та вулиці Чкалова міста Українськ.
Наразі вже були виконані роботи по вулиці Московська, Перемоги, Козацька. Проводиться ямковий ремонт по вулиці Берегова, після чого підрядна організація приступить до ремонту вулиці Чкалова в Українську. Водії зазначають, що пересуватися вулицями, де вже виконаний ремонт, стало значно легше, адже ями, особливо у темну пору доби, можуть стати причиною аварій. У свою чергу в Селидівській міській військовій адміністрації кажуть, що і в подальшому будуть робити все для того, аби громада була комфортною та захищеною.